Приймайте слідуючий розклад про жінку. Сьогодні ми поговоримо про жіночу природу, про жіночий цикл, про жіночі енергії. І допоможе нам в цьому карти, допоможе Таро «Сила природи». Як ніхто краще бачить силу жінки. І так, розглянемо, як ти підключена до природного ритму свого. Чи все в тебе там в порядку, можливо, щось не підключене. Давай зараз запитаємо перше, в якій фазі свого життєвого циклу ти зараз? В якій фазі свого життєвого циклу ти знаходишся зараз? Сімка пентаклів. Е, ти зараз знаходишся в фазі, коли ти ще працюєш, хоча ти вже, не можу сказати, що дивиться мене жіночка, яка вже не молода, працює вже давно. Е, в фазі, коли ти вже якби прожила, можна так сказати, більшу частину свого життя, да? Напрацювалася, тепер ти вже чекаєш якихось результатів. Можливо, це вже перед виходом на пенсію навіть, а можливо, е, просто довго, довго вже працюєш, так? І ти просто в такій фазі, коли ти вже напрацювалась достатньо, нажилася вже, можна сказати, да? І зараз ти просто чекаєш на результати свого труда, або чекаєш на пенсію, або чекаєш на якісь результати, можливо, на якесь підвищення в роботі, да? Або чекаєш, може, на якісь, можливо, ти подала якесь запрошення до іншої праці і чекаєш, чи тебе викличуть, чи ні. Але те, що ти пройшла вже важкий життєвий шлях, в якому ти напрацювалася, це вже однозначно. І, знаєш, це може бути різний вік, бо деякі люди, деякі жінки працюють із шістнадцяти років, а деякі можуть працювати і починати із тридцяти, так що це може бути жінка різного віку, але та, яка вже напрацювалася, яка вже має певні результати е, свого труда, да, і вже просто чекає, що буде далі. От, е, заклала насіння, да, чекає результату. Ну так, в такій фазі ти зараз. Добре, а давай запитаємо, а що хоче твоя душа і що вимагає твоє тіло зараз від тебе в цьому періоді? Що хоче твоя душа і твоє тіло?
А душа і тіло хоче любові. Не знаю, можливо, ти її не маєш. Душа і тіло хоче любові. А, в мене випало дві карти на це питання. Дивіться, розбите серце, трійка мечів і дьявол. Дуже цікаве поєднання. Тут є два варіанти. Або твоя душа і тіло хоче забути те, що в тебе було із цим дьяволом. В тебе було якийсь був зв'язок, який був, ну, приносив тобі тільки біль. Але ти, можливо, довго не могла покінчити, але ти покінчила з ним, тому що по трійки мечів це кінець. Трійка мечів це кінець, і ти оплакуєш це все, так? І твоя душа і тіло хоче забути це все. Забути і, ну, викинути з голови це все. Але, на жаль, на даний період ти не можеш ще забути. Можливо, це сталося тільки-тільки. Можливо, це вже навіть тягнеться і роками, бо дуже часто жінки не можуть забути своїх партнерів. Навіть якщо пройшло три роки, чотири роки, якщо це була справжня любов, або це була залежність по дияволу. Можливо, в тебе були такі стосунки залежні. Ну, тут розумієш, тут треба розбиратися. І підкреслюю ще раз, що якби, якщо я розбираюся на цю тематику із тобою індивідуально, так, то я через хроніки Акаші, я заходячи з такими самими питаннями, але через хроніки я бачу набагато більше. Я бачу те, що мені говорить твоя душа. Тут я говорю словами карт. Так що звертайтеся, кому це потрібно. Отже, душа і тіло хочуть забути те, що в тебе було з тим партнером. Закінчилось воно все, але вони, твоя душа хоче забути, тому що душа плаче. Душа плаче і страдає. Ну і тіло, мабуть, теж від цього. І серце болить, і все. Ми ж знаємо, як це буває, да? Добре, давай запитаємо, як ти можеш підтримати себе в цей період? Як ти можеш себе підтримати в цей період? Період зараз важкий для тебе. Як ти можеш себе підтримати? Самітник, відлюдник, самітник. Уйди в тишину, як то кажеться, да? Піди від усіх, відокремся. Дивіться, тут людина займається йогою. Можливо, тобі саме це й потрібно. Походи десь, можливо, поїдь десь на природу, до річки. Ви знаєте, дівчатка, дуже допомагає природа. Дуже просто стати босими ногами на траву, на землю або на пісочок і відпустити все. Відпустити все. Тобі це потрібно зараз. Тобі треба бути з природою.
І цим самим ти е, допоможеш своїй душі і тілу, ти підтримаєш себе, е, тому що іначе ти можеш злягти навіть. Дуже зараз багато є в інтернеті, якщо в тебе немає такої можливості поїхати десь на природу, так? Бо навіть, ну, якщо ти живеш в місті, не маєш можливості, навіть просто можна зробити, е, насипати пачку солі, сипеш у ванну, чуть-чуть її зволожуєш, походиш по ній, ходиш, топчешся по ній босими ножками. І відчуваєш, якби сама собі говориш, що все погане, все, що в мене є погане, все виходить. Вибачте. Вибачте, будь ласка, перервали дзвіночком. Так що хочу договорити, що вам треба. Вам треба обов'язково, щоб підтримати себе, щоб не злягти, дорогі мої дівчатка, обов'язково треба в ліс, на річку, просто на траву. Підтримайте себе. Якщо такої можливості немає, повторююсь, висипаєте у ванну пачку солі, топчетесь по ній ножками, чуть-чуть змочили водичкою. І бачите, як все погане з вас виходить. Потім змиваєте ту сіль і бачите, як, ну, уявляєте собі, як воно все погане виходить. Потім уже купаєтеся. Спокійно змиваєте з себе все. Це можна зробити кожного дня. Е, обов'язково вам треба бути якби на самоті побути трошки, да, щоб порозмислити. Тому що ви зараз в такій фазі, коли дуже важко вам, я бачу. Добре, а давайте зараз запитаємо, який ресурс чекає на вас, щоб ви його відкрили. От у вас ресурс зараз, ви, ми починали з того, що в якій фазі? У фазі очікування. Ви зараз у фазі очікування. У фазі очікування чого? Можливо, ви очікуєте, що повернеться ваш партнер ще? Не треба, моя дорога, не треба. Не чекай на нього. Давай запитаємо зараз, якщо він пішов уже, відпусти, просто відпусти. І який ресурс чекає на відкриття в тобі, що ти його ще не відкрила? Дивися, шістка пентаклів, прекрасний ресурс. Це коли тобі прийде якась допомога. Хтось тобі допоможе, ти тільки ручки відкрий, і тобі прийде допомога від вищих. Просто відпусти цю ситуацію. І ви знаєте, що в кожного з нас живе всередині внутрішня жінка, да? Якщо вона задоволена, то й нам добре. Давай запитаємо, яке послання тобі від твоєї внутрішньої жінки? Дівчинці, жінці, яка дивиться зараз мене.
Боже, яке послання прекрасне, дев'ятка кубків, дивіться. Ти прекрасна, моя люба, я говорю вам словами вашої внутрішньої жінки. Моя дорогенька, ти прекрасна. Зараз, можливо, в тебе важкий період, але знай, що це все пройде, розумієш? Це все пройде, і ти будеш е, ще трошечки, і коли ти дослухаєшся порад, то ще трошечки, і ти будеш купатися в розкоші, в любові, в щасті, але просто побудь трошки на, на самоті з природою, подумай, порозмислюй, до чого тебе це все довело, і не вертайся туди, де тобі зробили боляче. Попереду тільки прекрасне. Будь розумною, послання тобі від внутрішньої жінки.